Ну що, в цьому відео я розповім правду про крипту, тому що це ніхто не говорить. Не тому, що люди погані, тому що в них є свої інтереси, і чим більше вас зашилять, чим більше роздують ваше FOMO, бажання розвиватись в крипті, тим більше зароблять інші люди. А в мене немає такої мотивації, я не продаю ніякі навчання, нічого от з криптою мене не пов'язує, тільки свої власні інвестиції і дуже багато злитих грошей і отриманого досвіду. Тому як підприємець, який вже майже 6 років в бізнесі, який досяг достатньо непоганих результатів, я вам розповім правду і вбережу вас від втрат. Це буде насправді, знаєте, така от моя міні-біографія в крипті, плюс купа порад, які ви, мабуть, ніде і не почуєте, або більшість з них так точно. Тож давайте розповім, з чого я в крипті починав. 18-19 рік я, як звичайний студент, накупив багато в моєму розумінні тоді грошей і намагався заробити свої перші гроші, зробити life change. Це були $300 моїх, я їх кудись там інвестував. Коротше, через декілька місяців в результаті злив все під нуль. Після того я почав розвиватись в маркетингу, в онлайні, почав створювати якусь свою власну справу, розвиватися як маркетолог, і тоді в мене все пішло окей. З часом я повернувся десь в 2020-2021 році до інвестицій в крипту, і, в принципі, з перемінними успіхами в мене щось почало получатись. Але давайте зараз поговоримо про те, чому люди, як я тоді, в свої 18-19 років, починають звертати увагу на крипту. Тому що їм здається, що це дуже легко. Дивіться, люди хочуть отримати таку пігулку, синеньку чи червону, неважливо, вони її беруть, оп, і ти вже завтра багатий. І крипта дає таку ілюзію, не таку можливість, а ілюзію. Чому ілюзію? Тому що всі говорять про якогось там трейдера, якогось там друга, який інвестував якусь там суму, змінив своє життя і почав жити дуже щасливо. Але ніхто, по-перше, не говорить про те, чи реальний цей друг, а по-друге, що з ним сталося далі, чи злив він гроші, чи ні. В більшості навіть цих ситуацій так і є. Але повертаємось до того, чому люди сюди йдуть, несуть свої гроші. Тому що здається, що, знаєте, в якійсь сфері розбиратись достатньо важко. От беремо маркетинг, беремо запуски онлайн-продуктів в Instagram, беремо будь-яку нішу. Ось ти приходиш, тобі потрібно розбиратись з нуля, як це все працює. Потім почати якісь кроки робити в цій ніші, шукати клієнтів, з ними домовлятись, виконувати зобов'язання, і потім тільки якісь гроші заробляються. І то достатньо зрозумілі гроші, по типу за послугу $500, 1000, 5000 і так далі. А тут немає такого, як в крипті. По типу, Ти береш, приходиш, інвестуєш кудись свої 500 баксів, завтра це вже 5 тисяч, післязавтра це 20. Ось цей міраж, він наскільки солодко виглядає і здається, що можливість входу наскільки легка, що люди втрачають голову і починають думати тільки про те, як тут збагатитись. І насправді це велике таке казино, і до цього потрібно так ставитись. Якщо ти хочеш швидко заробити, то ти просто граєш в казино. Якщо ти хочеш потрошки примножувати свої гроші, я скажу, що крипта – це круто, але потрібно робити дещо інше. Не розраховувати, по-перше, зробити це швидко, а по-друге, притримуватись стратегії, якої притримуюся. Про неї пізніше. Я прям покажу, що конкретно я роблю для того, щоб заробляти, і покажу, знову ж таки, що я зробив для того, щоб за буквально 30 днів втратити 7 тисяч доларів. Для мене ці 7 тисяч доларів – це небагато, але в будь-якому випадку це трішки неприємно. Хоча, якщо б я себе не контролював і не мав б досвіду, ця сума могла би бути і в 10, і в 20, і в 30 разів більше. Так ось, люди сюди приходять, і в них, звичайно, спочатку або не виходить, або вони отримують якісь результати, але 99% з цих людей вони не зупиняються. І далі продовжують старатись відбити мінуси, і вони тільки глибше і глибше занурюються. Коротше, знаю випадки, коли люди навіть брали кредити для того, щоб інвестувати в крипту, відбити, брали борги, і інколи ці суми доходили навіть до 40 тисяч доларів. Бачив недавно повідомлення в одному чаті, і це боляче. Чому так стається? Тому що інфлюенсери показують не всю картину. Дивіться, що ви бачите в момент, коли ви підписуєтесь на якогось криптана, і от що він показує кожен день, чи через день, неважливо. Ну, постійно, систематично. Він показує плюси, він показує тільки профіти, він показує тільки успіх, він показує тільки скільки він заробив. А правда в тому, що вони заробляють, наприклад, $1000, буває, що зливають півтори, дві і так далі. Тобто картинка показується абсолютно нереалістична, показується тільки одна сторона. І це все накладається на те, що дуже легко війти в нішу, і ніби як кожен може, і це дуже круто. Але, по-перше, давайте чесно дивитись на ситуацію. Більшість людей, ті, хто називає себе інфлюенсерами, вони мало розбираються, вони не професіонали в цій справі. А навіть професіонали, які реально заробляють, вони ж пройшли купу всього. Вони роками вже вкладали час, гроші, зливали, тому що багато грошей, і інші активи в свій розвиток, і вони пройшли величезний шлях перед тим, як почати заробляти. Тому що зараз секрет їх полягає в тому, що вони вміють з собою, скажімо так, домовлятись, вони сильно психологічно прокачані, вони вміють менеджерити риски і так далі. І ще дуже багато, знаєте, таких маленьких пунктиків. І ніби як хочеться повторити якусь одну угоду, але навіть якщо ви її одну повторяєте, то далі ви якісь помилки допускаєте. Наприклад, ви купили, Ніби щось відросло, і ви занадто рано продали. А людина, яка давно в крипті, далі тримала, тримала, тримала і заробила там в 10 разів більше. Це я говорю до того, що не все так просто. Не можна отак просто війти і легко почати заробляти. Або ви інвестуєте купу часу в це, і ви починаєте прям жити криптою і стаєте, ну, реальним криптаном. Або ви дієте інакше, так як я вам покажу. Тому що якщо ви дивитесь на усю успішну картинку, ви, по суті, заходите в інформаційну таку бульбашку, і ви вже неадекватно дієте, тому що ви думаєте, що кожна ваша угода, чи майже там кожна, буде плюсовою. Тобто вам здається, що ви станете обраним, але це неправда. І часто люди починають ось так лудоманитись і зупиняються занадто пізно. І якщо реально я так дивлюсь, то, можливо, 5% реально заробляє в крипті, можливо, навіть значно менше. Тобто короткостроково, якщо ви зайшли десь на ейфорії, то так, ви можете бути в плюсі. Якщо дивитись довгостроково, ну, максимум, мені здається, 5% людей в плюсі. І ті, хто в першу чергу вміє чекати довго, і ті, хто не розраховує на швидкий прибуток. А якщо серед трейдерів дивитись, ну, я так спілкувався, дивився на, знаєте, безліч людей. У мене ж достатньо велике коло тих, з ким я спілкуюсь. І криптанам я, ну, часто задаю одне питання. А от ти реально знаєш людей, криптанів, які довгостроково як трейдери в плюсі? Ніхто не знає. Я знаю навпаки безліч історій, як якісь типу трейдери брали в довірительне управління гроші, і в результаті всі оці історії закінчувались зливами, скандалами. От, ну, це просто міраж, повний міраж. Навіть бувають такі історії, що один криптан налаштував якось бота, який там трейдив, і він заробив 400 чи 500 тисяч доларів. І потім цей бот злився за декілька днів. Ну, от <laughs> просто уявіть, наскільки це неприємно, але факт в тому, що в крипті абсолютно ніякої стабільності немає. І якщо ви тут для того, щоб створити в житті такий life change, для того, щоб стати багатими, вам потрібно зрозуміти одну істину. Вам потрібно фокусуватись саме на тому, що ви можете контролювати на вашій власній справі, на ваших навичках, на вашому бізнесі, в якому ви інвестуєте, наприклад, 10 тисяч доларів в рекламний бюджет, і в результаті через там місяць, два, неважливо, ви отримуєте 20-30, тобто ви отримуєте прогнозований, зрозумілий прибуток, і у вас є зрозуміла бізнес-модель. Бізнес-моделі в крипті, в принципі, немає, за виключенням інфобізнесу. Тому ось ці інфлюенсери вам і будуть показувати ту успішну частину, це може бути 30%, це може бути 40-50% успішних угод. Вони це будуть показувати для того, щоб ну, заробляти більше, для того, щоб підстрахувати себе. І вони абсолютно правильно роблять, що вони страхують себе тим, що вони запускають приватки і курси. І попит ніби як на навчання крипті є. І я не можу сказати, що це погано, що хтось курси по крипті запускає. Ні, тому що люди хочуть в цьому розбиратись, і краще, в принципі, заплатити комусь розібратись, ніж повністю все одразу неправильно зробити і свої гроші злити за декілька днів. Це теж реально. Але я зараз фокусуюсь, хочу фокусуватись, особливо після тієї ситуації, яка зі мною відбувалась, ну, з кінця 24-го року по 25-й, я хочу сфокусуватись знов на своїй основній діяльності. Тому що як було? Кінець 24-го року. Я розумію, що криптомеми – це круто, клас, всі на цьому заробляють. Насправді ні, це неправда. Але я починаю заходити, там $1000 кидаю, щось в мене виходить, дві угоди там в плюс, третя в плюс. Я думаю, ну все, дядя, let's fucking go, зараз будемо багатими. Тому що всім хочеться, мені реально хочеться, я признаюсь, не працювати, а заробляти багато. Отак от легко, просто купив Трампа, let's go вверх. І на наступний день проснутись і зрозуміти, що ти реально багатий і заробив більше, ніж за усі 5 років бізнесу. Але ну так зі мною не сталося. І ні з ким, кого я знаю, таке не сталося. Так ось, я сфокусувався реально, я перемкнув свій фокус уваги на крипту десь на відсотків 40, і мене це реально збило від основних своїх задач. Я розумію, що останній місяць 24-го року я провів неефективно з точки зору бізнесу. Я просто дуже багато переживав на рахунок тих інвестицій, які я вклав в криптомеми, тому що я знав, що це може отак от обнулитись. І хоч це невеликі суми, там $1000, 2, 3, мені було капець як неприємно. Я постійно заходив в телефон і оновлював графіки. Ви розумієте? Для мене це незначна абсолютно сума, але я так сильно психологічно на цьому сфокусувався, загострив свою увагу, що це призвело мене до того, що я точно якісь гроші не дозаробив в своїй основній діяльності. А потім я думав, окей, а як мені зробити так, щоб я почав заробляти більше? Тому що в мене якісь ці успіхи перші були. Я зрозумів, що мені якось потрібно підвищити ризик. Тобто входити в угоду не на $1000, а там на 5, можливо, на 10. В мене навіть були думки взяти і 50-100 тисяч баксів закинути там в одну угоду, щось таке. Тобто я теж, ніби як адекватна людина, я вже в крипті я теж щось проходив, я в контексті, я в 18-19 році от тоді старався стати трейдером. Тобто я базово розбираюсь, я не прям хомяк. Але в мене такі думки були. І в момент, коли я підвищив свій ризик десь в 3-5 разів, тобто почав входити сильніше, Я розумів, що тут є ризик, що якщо наступна моя угода після збільшення, вона одразу мінусане, то буде біда. І ви знаєте, <laughs> так і сталося. Так і сталося, тому що я мінус 3,5К зробив на одній монеті, і зараз я вам буду, коротше, все показувати і навіть дещо коментувати. Тепер показую все, як воно є. Дивіться, от BullX, це платформа, на якій я якраз і намагався стати багатим в мемах. І ніби як може здатись, що все досить непогано. І тут я заробив 14%, 33, 113, але, по-перше, тут є проблема в тому, що якісь достатньо непогані відсотки я заробляв з маленьким ризиком, тобто вклав 500 і заробив 50%, ну фігня повна. А по-друге, ось з цією монетою є одна проблемка. Бачите, воно показує, що ніби як я заробив 113%. Але тут все абсолютно неправильно відображалось, і це мене заводило якраз таки в ситуацію, коли мені здавалося, що все йде окей, і ніби як можна продовжувати. І тут, бачите, Realized PNL мінус 4,5К, але в принципі в мене є і плюс, якось ніхрена не зрозуміло. То правда, вона вся ось тут, дивіться. Total Profit. Давайте розбирати, які в мене були угоди. По-перше, я заробив на декількох монетах. Все почалось з того, що я купив оцей Іві, Спор, Адам, і все ніби виглядало дуже класно. Там яка ідея була, що ось цей Спор, він розмножується, і в 6 ранку створюється новий AI-агент. Я заробив на ось цьому Спор, на Іві, Адам і думав, ну зараз я в 6 раночку зайду в новий токен, і я, ух, скільки зароблю. І я подумав, я зараз знайду на Дексі, на ось цьому BullX цю монету по назві, тому що вже було зрозуміло. Давайте я навіть отак от. Вже було зрозуміло, як вона буде називатись. От, я так от ішов, тут заробив, тут заробив, і потім десь був от Morpheus. Він мав вийти. Але я не знайшов його тут. Я просто почав шукати на BullX, і я знайшов просто скам токен. Це був не він. Просто сотні цих монет створюється фейкових. І як відрізнити, вона фейк чи не фейк? Ось тут була адреса, але я хотів раніше купити, тому що коли вже є адреса, то всі це будуть робити і ніби як пізнавато. А я хотів, <laughs> і от бачите, до чого це мене призвело. Мінус 3,5К я зафіксував, хоча в моменті я навіть був в прибутку плюс 5 тисяч доларів. Це жадібність, от бачите, ти можеш зробити все правильно, але твоя жадібність і, можливо, десь тупість, вона тебе приводить до мінусів. Далі були якісь монети, я ж слідкував за різними експертами, я в деяких продуктах всередині, не буду говорити в яких, тобто це два продукти, відомих достатньо. І я не просто так це все робив, не просто так купував ось ці токени, не сам придумав цю всю історію, крім от цього Морфіуса, все інше було по там чужим настановам. І ви бачите, яка ситуація. От я робив все, як мені радили. Go от мінус 1,8, майже 1900. Зеребро, отут в мене мінус 1000, тут воно мені показує плюс 115, ну, тобто абсолютний треш. Воно не відображає правильну картинку, ось цей BullX. Далі Alive, мінус Nora, мінус Trump. Знову ж таки, в мене був навіть плюс в моменті, плюс 2,5К, мінус. Pengu мінус, LLM мінус, i16Z, <laughs> коротше, все в мінусах за маленьким виключенням. Я до чого це веду? Воно виглядає як? Дуже легко зайшов, купив, почекав, став багатим. Ну, насправді, от картинка виглядає так. І просто просіть усіх показувати повністю свою статистику. І вони не будуть це робити. Інфлюенсери, вони не захочуть ділитися нею, тому що ось так воно реально виглядає. Інколи в якісь моменти, якісь там 7 днів можуть виглядати краще. Але загалом картинка буде виглядати ось так. Мінус 15%, winrate 34, в них може бути там 45, тому що, знову ж таки, я заходив по їх порадам. Але не краще. От бачите, одна монетка в мене стрибнула на 500% приблизно, там 200-500, всі інші, ну так собі. Враховуючи, що, знову ж таки, я ризик в один момент підвищив занадто, занадто, скажімо так, невдачно, то вийшло все ось так. Але ви знаєте, я хочу донести, що головна втрата – це не про гроші. Головна втрата – це про час, про енергію і про фокус. Тому що замість того, щоб фокусуватись на тому, що вас завжди в 99% випадків приведе до втрат довгостроково, краще фокусуватись на тому, що ви можете контролювати і що вам точно зіграє в плюс. Тому що якщо ви почнете розбиратись, не знаю, в створенні сайтів, ви створюєте сайти з нуля, ви починаєте розвиватися як дизайнер. Ну, я не уявляю ситуацію, коли ви можете залишитись в мінусі, тому що ви своїми діями якраз оцей профіт і створюєте. Тому коли ви перемикаєтесь, і дуже, дуже це сумно і ризиковано, коли у вас вже є основна діяльність, то ви перемикаєтесь, ви втрачаєте дуже багато в основній діяльності. І ви можете подумати, що там класно, там багато можливостей, там всі заробляють.
А ви насправді допускаєте велику помилку, тому що не існує ні однієї людини, яка саме завдяки перемиканню фокусу своєї уваги стала багатою. Тому що завжди буде здаватись, що там краще, там крутіше, там більше можливостей. Але якщо ви вже прийняли якесь рішення свідомо розвиватись в своїй ніші, не змінюйте це рішення або, давайте так, не намагайтесь в моменті бути і там, і там. Тому що змінювати своє рішення, коли ви розумієте, об'єктивно у вас тут погано виходить і перспектив мало, це окей. Але в такому випадку беріть і переходьте туди, де у вас знову ж таки є контроль, і ви розумієте, що тут більше потенціалу. Ось так от і там, і там, і сям, і трейдер, і запускатор. Херня повна. Не знаю ні однієї людини, яка знову ж таки намагалась бути в крипті активною і в своїй діяльності активною, і в неї все вийшло. Тому що мій кейс якраз підтверджує це. Кейси інших людей це підтверджують, але це не хочеться показувати, тому що це боляче, хочеться самому це прожити. Це максимально, блін, неприємно, коли ти бачиш оці мінуси, і ти розумієш, можна було, по-перше, запустити рекламу, можна було отримати більше підписників, можна було в кінці кінців просто на ці гроші покайфувати, щось собі купити такого, що тобі принесе задоволення. А так ти просто себе випалюєш зсередини. Я мінуси в своїй основній діяльності, чесно кажучи, переживаю навіть якось легше. І то <laughs> діло в тому, що мінусів немає, є тільки, можливо, недозароблені кошти із-за того, що ти щось неправильно зробив. Але це, ну так собі. А тут ти бачиш, що в тебе був депозит і ти його зливаєш. Тому що в тих же запусках мінусів в мене ні разу не було. І, мабуть, в абсолютної більшості людей так само їх немає. Тому що крипта – це спекуляція. На одну людину, яка заробила, є тисячу людей, які втратили. Тому що гроші не беруться ні звідки. Ліквідність, вона приходить, і потім хтось заробляє 1%, менше 1% навіть значно, а всі інші залишаються з мінусом. Тому що от хтось заробив 10 мільйонів доларів, а ці 10 мільйонів доларів інші люди, вони принесли. І якщо ви подумаєте, що ну як, якщо токен росте, росте вверх, то всі в плюсі. Ну це ж по факту пірамідальна історія. Знову ж таки, я не називаю це пірамідою з точки зору, що це все скам. Просто ну отак це працює. Якщо всі в моменті захочуть вийти по ринковій ціні, то все отак от бам, вниз в нуль. Так це працює, тому що ціна формується з попиту і пропозиції. Якщо всі хочуть тільки продати, і пропозиція перевершує попит, ну все, просто нуль. Ось так це все працює. І це правда. Знову ж таки, на такій базовій інформації потрібно все одно наголошувати, тому що хтось про це забуває. А тепер давайте говорити про те, що в мене працює. По-перше, я не знаю, як швидко стати багатим. Я знаю, як системно потихеньку заробляти. І так, на це йде досить багато часу, але Нуль фокусу, майже нуль. Отже, що я вам пропоную? Я пропоную вам просто навчитись розбиратись, які зараз цикли ринку, зараз бичка, зараз медвежа така частина ринку. І от саме завдяки ось цій інформації, виключно ній, приймати якісь рішення. Дивитись, ринок перегрітий, чи навпаки всі зараз бояться і не хочуть навіть думати про крипту. Якщо не хочуть, ви купуєте. Якщо всі навпаки говорять про крипту і тут ловлять ікси і все дуже добре, в ті моменти починати задумуватись над тим, щоб продавати і знову ж таки продавати. Я так роблю. В мене середня ціна покупки, я показував в своєму каналі, от скріншот, була 31 тисячу доларів за біткоін. Я купував за 16, за 21, за 24, за 32, пам'ятаю, 37. Оці зони підтримки можете навіть глянути. Я це пам'ятаю, тому що було страшно об'єктивно, а я приходив і купував. Все, я потім просто, бляха, чекав. І оце єдиний секрет. Секрет, знову ж таки, заключається в тому, щоб розуміти, коли всім на крипту пофіг і саме тоді потрібно купувати і чекати, і не направляти фокус своєї уваги на там, 40%, на 50%, на 70% на крипту, а навпаки на 99% бути сфокусований на основній своїй діяльності і просто 1% часу так дивитися, що там відбувається. Ага, зрозуміло, ну, значить, трошки куплю, впали трошки, ну, трошки куплю і буду чекати від 2 років. Взагалі розраховуйте, що ви в крипті від 2 років. Тому що якщо ви зараз інвестуєте, ну, зараз, в даний момент, початок 25-го року, я думаю, це ідіотизм, і треба навпаки чекати, і якщо у вас є гроші, ви хочете інвестувати, просто почекайте. Зараз занадто, занадто пізно. Я не експерт, це мої суб'єктивні думки, але мені так здається. Тому ваш life change буде тільки в тому, що ви фокусуєтесь, ви заробляєте гроші, ви 50, 40, 30% від грошей можете інвестувати в крипту, саме в такі стабільні базові активи по типу біткоїна, можливо, ефіріума, Солани, BNB, і більше ви навіть не дивитесь на щось інше. Ви будете чути історії, як хтось туди вклав гроші, туди і витягнув нереальний профіт, але або ви так дієте, або ви повністю перемикаєтесь на крипту і тільки починаєте цим жити. Я не бачу історій успішних, не знаю їх, коли люди і там, і там. Ну, це статистично, значить, неможливо. Тому що я б побачив, що це можливо. Я б і на своєму досвіді впевнився, що це можливо, але це не так. Отже, це був щирий монолог про крипту. Я розповів про своє бачення, про свій досвід, про свої втрати, про перемоги. І я думаю, що я доніс до вас правильні думки, і ви зможете заспокоїти своє FOMO. Тому що всі, коли крипта росте, про неї думають, якось згадують, і це не робить нас щасливішими. Тому що коли ми думаємо, що ми втрачаємо можливості кожен день, А потім за рахунок цих думок ми приходимо до того, що ми і втрачаємо вже гроші. Коротше, нікого це не робить щасливішим. Я хочу, щоб ви просто знали, як воно є насправді, щоб оця от така от ширма з ваших очей, вона злетіла, і ви бачили картинку на 100%. І ви усвідомлювали, що тут ризики ось такі, і якщо ви їх приймаєте, то ви маєте діяти абсолютно інакше. Відсійте всі ілюзії. Крипта – це не про легкі гроші. І, в принципі, я б на вашому місці діяв виключно так, як я порадив би. Купуємо по стратегії DCA, чекаємо, і буде вам профіт. Звичайно, хочеться швидше, але це недоступно. А якщо ви хочете просто, ну, от, затестити, то виділяйте гроші, які ви, ну, одразу записуєте собі як витрати, як гроші злиті. Ну, тобто, щоб вам не було так сумно, що у вас не вийшло. Тому що ви рано чи пізно з цим зіштовхнетесь. Виключення – одна людина із тисячі, не більше. Я не перебільшую, у мене немає інтересу. Якщо ви хочете дізнатися, на чому я заробляю, як працює сфера запусків, де зараз багато грошей, ну, дивіться мої відео. Наприклад, ось це. І бажаю вам успіхів. Підписуйтесь на канал, тут про гроші, тут про бізнес, тут про все те, що вам потрібно знати для того, щоб стати багатими, будучи молодою людиною, живучи в Україні. І от якось так все. Бам.